Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над порівнянням натуральних чисел. І цього разу нам потрібно буде замість зірочки ставити такі цифри, щоб утворилася правильна нерівність. На даний момент перед нами є дві такі нерівності, і відповідно замість кожної із зірочок слід написати завжди ту максимальну кількість варіантів, яка тільки можлива. От, наприклад, давайте порівняємо ці числа. У нас є двійки, вони однакові, бо у нас ці числа мають однакову кількість цифр, трійки однакові, там і п'ятірки теж однакові. Тобто нам потрібно буде цю зірочку порівнювати з сімкою і вже дивитися, а які варіанти можуть бути. Наприклад, ми можемо поставити якесь число більше за 7. Це може бути, більше цифру. Це буде 8. Якщо ми поставимо тут 8, то буде, відповідно, воно більше за 7. Але нам потрібно, навіть якщо в умові сказано, поставити тільки одну якусь цифру, яка нам підходить, для того, щоб зробити завдання повністю по максимуму, завжди слід вказувати всі можливі варіанти розв'язку. І туди можна поставити не тільки 8, а ще й 9. Тому і 8, і 9 будуть правильними відповідями. Давайте переглянемо друге завдання і що ж можна поставити туди. Знову ж таки, ми маємо 2 і 3 на початку, і тут так же само 2 і 3, і вони участі в порівнянні чисел брати не будуть. Отже, нам потрібно буде порівнювати ось те, що лишиться між собою, тобто не тільки зірочку із п'ятіркою, а ще можна враховувати і шістку, яка йде після того, після цієї п'ятірки. Ось так якось тут. Давайте подивимося, до чого це приведе і які варіанти в нас можуть бути. Нам потрібно, щоб зірочка давала правильний знак ось тут. Тобто, щоб ось число, утворене зірочкою четвіркою, було менше, ніж число, утворене п'ятіркою та шісткою. Якщо ми поставимо замість зірочки 0, 1, 2, 3 і 4, так, тобто от 4 ж менше за 5, менше. А отже, це теж буде вірно. Тобто всі цифри, які можна підставляти, це будуть 0, 1, 2, 3 та 4. Але для того, щоб зробити завдання повністю максимально, слід спробувати поставити ще п'ятірку. А раптом, можливо, число, яке у нас утворилося 54, буде менше за те, що в нас стоїть 56. Інколи така річ трапляється, тому ми могтимемо сюди додати ще і п'ятірку. В даний момент ми маємо розв'язані ці обидва завдання.
Та на нас чекає ще одне завдання. Потрібно вияснити, а скільки натуральних чисел знаходяться між двома іншими натуральними числами. Давайте подивимося. От простий варіант для того, щоб ми зрозуміли необхідну схему. Між 2 та 5. Які числа в нас є? У нас може бути 3, може бути 4 і все. Тобто правильною відповіді буде 2 числа. Як же цю відповідь, власне, нарахувати? Ми могли б спробувати зробити ось так. Від більшого із цих чисел відняти менше. І ми одержимо 3. А правильна відповідь – 2 числа. Тобто як із цієї трійки знайти 2. Це досить цікава річ. Давайте розглянемо лінійку та числа, які на цій лінійці. От у нас на лінійці все починається з нуля, далі одиничка, двійка, там трійка, четвірка. І нас запитують, а скільки натуральних чисел між 2 та 5. Коли ми від 5 віднімаємо 2, ми, по суті, віднімаємо ось цей кусочок. Тобто цієї частини у нас не буде. Відповідно, і двійку ми відкидаємо. Але чому нам пропонує 3? Тому що 3 – це одне число, друге число і третє. Ми один із кінців, в даному випадку 5, теж враховуємо. Щоб кількість натуральних чисел можна було вирахувати максимально ефективно, нам потрібно ще і це 5 теж якось відняти. А це ще одне число, яке попадає у відповідь. Тому для того, щоб робити все вірно, нам потрібно ще віднімати одиничку, і ми будемо мати необхідне число 2, що і попадає нам у відповідь. Тобто два числа, два числа. Давайте ми це перевіримо і візьмемо якісь інші числа. Наприклад, між числом 3 та 11. Ми можемо їх порахувати. Між числом 3 та 11 є 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. І можна порахувати їхню кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто потрібно одержати число 7 в результаті таких обрахунків. Якщо цей спосіб, яким ми користувалися щойно, спрацює, то ми могтимемо його використовувати і далі, він пройде перевірку. Для цього нам потрібно від найбільшого числа відняти менше число та відняти ще один. Пам'ятаємо, так, у нас мало вийти 7. 11 відняти 1 – це буде 10, і віднімемо потім 3. Думаю, ви вже здогадуєтеся, що ми одержимо саме 7. Таким чином можна порахувати, скільки чисел будуть між двома іншими. Також можна було би сказати, що дана умова може бути сформульована так: числа більші за 3, але менші за 11. Або, можливо, там менші за 11, але більші за 3. Робилося б все абсолютно однаково. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.